Хочу передати зараз слово очільнику Головного управління розвідки України пану Кирилу Буданову. Це людина, яка, безперечно, має великий обсяг інформації, безперечно, колеги займаються глибоким аналізом. Отже, пане Кирило, які ваші очікування, які перспективи? І поділіться з нами, будь ласка, тою інформацією, яка може бути оприлюднена. Дякую.
Дякую, вітаю всіх. Значить, перш за все, треба пам'ятати, розвідка завжди відповідає за оцінку, за розуміння противника, супротивника, суперника, іншої сторони, скажімо так, і дає оцінку саме цьому. І прогнози базуються на глибокому розумінні того, чим займається інша сторона. Так от, скажімо так, підходячи до третьої річниці повномасштабного вторгнення і, по суті, 11-ї річниці вже нашої війни між нами і Російською Федерацією, я хотів би вам, як то кажуть, озвучити цікаву річ. Вперше, скажімо так, майже під треті роковини вище керівництво Російської Федерації усвідомило, яку страшну помилку вони зробили тоді в 22-му році. Чому страшну? Тому що вони визнали, що базувалися на абсолютно неправдивих даних. Це провал повний їх спеціальних і розвідувальних служб, які, в свою чергу, скажімо так, базувалися на даних агентури, яка працювала тут в Україні. І по факту просто списувались величезні кошти на це. Базуючись на неправдивих абсолютно даних, їх аналітики робили цілком зрозуміло ненормальні висновки, які призвели до того, що спочатку Російська Федерація, розпочинаючи спеціальну воєнну операцію, насправді мріяла за термін, ну, так званий 3+10, за 3 доби зайти в Київ і не пізніше, ніж на 10-ту добу після цього подавити очагові якісь точки спротиву по країні, якщо б вони взагалі були. Зрештою, це все вилилось в повномасштабну війну, яка завтра, дасть Бог, вже буде третя роковина у нас. Це, мабуть, найцікавіше з того, що я б хотів би вам сьогодні сказати. Ну, а так, в цілому, стосовно ситуації, перш за все, Російська Федерація не відмовляється від досягнення своєї стратегічної мети. Про це головний говорив до мене і пан головнокомандуючий, і пан міністр оборони згадував. На жаль, треба буде з цим жити. Те, що їм це не вдається, ну це очевидно, оскільки зараз, як я і казав, вже майже 11 років це все триває.
Просування є, але темпи абсолютно не такі, які вони собі ставили за мету. Проблеми у них є. Проблеми є і у нас, але не треба впадати, як то кажуть, в униння з цього. Все йде більш-менш ще контрольовано. Стосовно, багато, я знаю, питань є стосовно темпів виробництва і обсягів виробництва в Російській Федерації. По основних видах озброєння вони або такі самі, як були минулого року, або частково зменшені, що стосується саме основного озброєння. Що стосується боєприпасів, особливо коригованих авіабомб та дронової техніки, да, тут вони сильно, як то кажуть, крокують вперед в своїх об'ємах і значно нарощують їх виробництво. Не можна в цьому аспекті не згадати про їх, вже тепер можна казати, стратегічного союзника Північну Корею, яка на 50% задовольняє всі, скажімо так, витрати фронту в боєприпасах. 50% боєприпасу – це корейський боєприпас. Так само почалося масштабне постачання озброєння. Перш за все, це 170-мм самоходні гаубиці та 240-мм реактивні системи залпового вогню. Всім відомий вже факт використання корейських військовослужбовців в Курській області, але це факт. Корея приймає активну участь у війні проти нас, у підтримці Російської Федерації. Стосовно чисельності по рекрутингу, мобілізації і тому подібного. Значить, в цьому році план по набору нових, скажімо так, військовослужбовців Збройних сил Російської Федерації знижений майже на 100 тисяч чоловік. Ну, план так знижений. Наскільки вони його виконують, побачимо з часом. Оскільки я вже згадував, що Російська Федерація не відмовляється від досягнення своєї мети, але з цим у них величезні проблеми, вони постійно переходять до абсолютно таких терористичних форм методів застосування озброєнь, а саме ракетні і дронові атаки. Свідками, я думаю, що останньою було багато хто тут. Вона насправді найбільша за чисельністю використання саме дронів. Але треба пам'ятати, це суто, скажімо так, засіб залякування, це терористичний акт. Тероризм – це і є залякування. Куди вони б'ють? Вони б'ють по цивільних об'єктах. Дуже часто попадають по будинках. Свідомо, несвідомо, але це факт. Кого вони вбивають? Простих людей. Простих, звичайних людей. Часто це пенсіонери, які просто не встигають спуститися в сховище або не мають таких в тих місцях, де вони живуть. Це якраз ті самі і ветерани Другої світової війни, і ветерани Афганістану зустрічаються. Все це є. На жаль, гинуть діти, інколи навіть немовляти.
Але раз підсумовуючи це все, хотів би сказати, пам'ятайте, що Росія мріяла 3+10, а завтра буде вже 3 роки. Тож цілком очевидно, що не все так добре. Тримаємося, маємо стратегічну витримку, обдумуємо усі рішення і впевнено крокуємо вперед. Дякую.
Дякую дуже. Бачу багато желаючих. Будь ласка, наші японські колеги Ніккей.
Hello, We are the Japanese media, Nikkei, and we are very much concerned about the North Korean threat.
Вітаю. А ми з Японії. Ми дуже занепокоєні, звичайно, загрозою з боку Північної Кореї.
It's our neighbor. So can you tell us a bit about the situation on the ground in Kursk, where North Koreans are fighting against the Ukrainian forces?
І це наші також сусіди. Чи не могли б ви трошки окреслити ситуацію на території Курську, там, де залучаються війська Північної Кореї проти українських військ?
Запитання про північнокорейських солдат, може, пане Кирило, ви розкажете, що можете додати, будь ласка.
Первинне угруповання складало 11 800, ну, майже 12 тисяч чоловік. Станом на зараз біля 4 тисяч з цих людей, скажімо так, виведені з ладу, тобто це важко поранені та вбиті. Заміна їм готується, але ще на фронт не прибула. Тобто ви спокійно можете від цифри 12 тисяч віднімати 4, отримаєте 8. Це приблизна кількість угруповання, яке зараз ще й діє. Північна Корея активно, як я вже казав, поставляє 170-мм САУ на озброєння Російської Федерації. Їх інструктори допомагають навчати роботі на цій техніці. Така сама ситуація і з 240-мм реактивним системам залпового вогню. Станом на зараз по 120 систем кожного типу вже отримала Російська Федерація, тобто сумарно 240 одиниць. Так само слід згадати, що Північна Корея активно почала використовувати тут свої оперативно-тактичні ракетні комплекси типу КН-23. Значить, перші їх застосування показали низьку точність такого озброєння. Після цього при допомозі російських фахівців були проведені модернізаційні роботи, і зараз точність вже стала абсолютно прийнятною для такого типу озброєння. До речі, за планом цього року Північна Корея має поставити Російській Федерації 148 таких ракет. Значить, ви згадали питання протидії дронами проти морських систем. Значить, вони насправді, Василь Васильович правильно сказав, це пропаганда, нічого більшого. Вони насправді намагалися використати кілька разів і намагалися зробити систему, значить, запуску FPV з вертольотів Мі-8.
Два, скажімо так, два з трьох застосувань закінчилося вибухом FPV на борту Мі-8. Більше вони таких експериментів намагаються не робити. Тому, повірте, це все елемент інформаційної війни і просто пропаганди. Дякую.
Якщо дозволите, дуже коротко про Starlink все ж. Пан Буданов обіцяв, що розкаже, чи все ж фіксували, що виключали Starlink протягом цього тижня, чи ні. Дуже дякую.
Значить, станом на зараз жодної системної, скажімо так, роботи по блокуванню українського Старлінку нема. Будь ласка, заспокойтеся з цим питанням. І навпаки, ще в період десь півтора тижня того по теперішній час фіксуються випадки блокування так званих сірих старлінків в районі зони бойових дій, безпосередньо зони лінії зіткнення з російського боку. Отакі випадки реально є, і вони далеко не поодинокі. Там були дні, коли виключали цілі підрозділи. Дякую.